Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні і рада вас бачити. Пане, власне, нагадаю, що з нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, чи чуєте ви нас наразі?
Вітаю, зараз чую.
Так, отож, у результаті масованого ракетного удару Російської Федерації по енергоінфраструктурі України шістнадцятого грудня є влучання. Найбільших уражень зазнали північний, південний та центральний регіони. Режим надзвичайної ситуації введено тільки для учасників ринку електроенергії. Відновлення електропостачання після сьогоднішнього обстрілу може потребувати більше часу, ніж раніше. Про це повідомляє Укренерго. Пане Данило, ну і власне про ситуацію в енергосистемі. Чи можемо ще розраховувати на більше допомоги, я маю на увазі від наших партнерів П П О та П Р О. Ну і бачимо, що це вже дев'ята атака на енергосистему України. І вони хотіли залякати українців холодом, темрявою, вони хотіли, аби в нас не було води. Разом з тим розуміємо, що українці незламні і в них це не вдається. Як ви вважаєте, чи будуть вони і далі обстрілювати, масово обстрілювати Україну, чи можуть змінити тактику?
Звичайно, вони будуть продовжувати це робити. Вони про це відкрито говорять, вони цим пишаються в соціальних мережах. Наразі йде активна робота з міжнародними колегами. Зокрема, всі зараз обговорюють велике інтерв'ю Валерія Залужного з приводу можливих подальших дій Російської Федерації і дій України в частині захисту. І він відвертим текстом просто каже, що нам необхідно також забезпечити енергетичний сектор, тому що успіхи на полі бою так само залежать від емоційного стану З С У, сім'ї, у яких у багатьох знаходяться на території України. І, звичайно, якщо вони будуть розуміти, що тепла, води немає, діти, дружини не забезпечені мінімальними потребами, то, звичайно, бойовий дух буде зовсім інший. Крім цього, також ми ж маємо забезпечувати потребу Збройних сил у виробництві техніки, ремонті техніки. Це також потребує електроенергії і води, і інших комунальних систем. До прикладу, сьогодні в Києві, мені здається, вперше від початку війни зупинилося повноцінне метро через нехватку якраз електроенергії. Це навіть просто, ну, створює колапс функціонування міста, тому що потрапити з правого на лівий берег наразі є великою проблемою. Автобуси, маршрутки, всі транспортні засоби наземні забиті. Якраз метро дозволяло гарантувати людям і безпеку в частині пересування, під час можливих атак. Зрозуміло, коли там поїзд не на мосту знаходиться, то люди просто собі розуміли, що вони зразу виходять в укриття в метро і перечікують атаку. Наразі ж це тільки будуть наземні транспортні засоби, це ще більше проблем з логістикою, і відповідно це ще більше хаосу в загальній системі. Трошки, трошки є незрозумілим підхід донорів зараз в частині того, що вони нам допомагають все більше генераторами, джерелами для постачання енергії, водночас не надають необхідної кількості тої техніки П В О, яку потребує Україна. Тобто просто гроші витрачаються в нікуди. Всі ті джерела, які вони забезпечують, вони обстрілюються і знову ж таки починаються по закритому циклу. Нам це не потрібно, нам дійсно зараз потрібно надати більше засобів захисту П В О для того, щоб Україна могла готуватися, в тому числі для можливих контратак Росії на початку весни.
Пане Даниле, ну, власне, росіяни, вони розраховували на блекаут, так? Вони розраховували те, що будемо сидіти без світла, без води, без тепла, без газу, ну і, власне, без таких благ цивілізації першочергових. Ну, але ми ж розуміємо, що результату як такого немає. Тобто люди говорять, навіть попри те, якщо не буде світла, якщо не буде тепла, аби не домовлялися. Тобто ми це перетерпимо, але е, аби не домовлялися. Тобто от в такому сенсі українці думають, ми це перетерпимо і ми обов'язково переможемо. Якщо це наш такий внесок в перемогу, ми готові його робити. Разом з тим, як ви вважаєте, чи розуміють це у Росії, що от такими масованими ракетними ударами вони українців не зламають?
Давайте будемо відверті. Зрозуміло, що люди на, налаштовані максимально протистояти Росії, будуть терпіти і без води, і без світла, і без тепла, грітися, як можуть там за рахунок буржуйок, якихось обігрівачів, всього іншого. Але зрозуміло, що це все впливає і на якість, і на інтенсивність оборони України. Тому Росія, маючи можливість, за останню інформацією, вони там щомісяця можуть виготовляти близько сорока нових ракет типу «Калібр», якщо не помиляюся. Тобто в них є певні залишки ще з підготовлених до початку повномасштабної війни, плюс періодичне поновлення таких ракет, як «Калібр», і великі запаси ракет класу там Х один, якщо не помиляюсь, яких просто тисячі, які вони запускають з, з тяжких бомбардувальників. Тобто вони таким чином міксують ці ракети і можуть дійсно доволі довго обстрілювати інфраструктуру України. Ми з вами розуміємо, що якщо у нас до якихось можливого загострення дій, наприклад, залишається два-три місяці, то щотижневі обстріли інфраструктури нічого хорошого для підготовки України не зроблять.
Тобто в будь-якому випадку, незважаючи на готовність українців пережити цей цей складний період, все одно вони будуть заважати нашій повноцінній підготовці. Тому ми зараз маємо говорити якраз про те, що дійсно це погано, що дійсно людям складно переживати цей період. Щоб цими меседжами донести іноземцям, які підтримують Україну, що ми не можемо це перетерпіти, що нам дійсно потрібно вже зараз, вже на вчора надати кращі системи П В О в набагато більшій кількості.
Пане Даниле, давайте далі будемо вже говорити про візит Путіна до Білорусі, який запланований на понеділок. Президента Росії Владіміра Путіна чекають з візитом у Мінську наступного понеділка, це дев'ятнадцятого грудня. Путін має прибути до Мінська з широкою урядовою делегацією. Планується спершу зустріч за участі усіх міністрів, після того зустріч Лукашенка та Путіна сам на сам, а далі вже прес-конференція. Як зазначається, вони планують обговорити процес реалізації ухвалених раніше союзних програм, зокрема торгово-економічну співпрацю та спільні проєкти з акцентом на імпортозаміщення, співпрацю в енергетичній сфері та безпекові питання. Ну і, власне, чого варто очікувати від візиту Путіна до Лукашенка? Чи буде він тиснути на Лукашенка? Ну і, власне, якщо вони говорять про імпортозаміщення, як ви вважаєте, чи допомагає Білорусь обходити санкції Росії?
Дивіться, з приводу е, загальної зустрічі делегації, ми розуміємо з вами, що це просто дешеві маніпуляції. Тобто всі ці круглі столи на камери е, робляться лише для одного, лише для отої от персональної зустрічі, яка відбудеться по завершенню офіційної частини. Е, тому що ціль Путіна не змінюється. Він щоразу літає виключно для того, щоб підштовхувати Лукашенка до повноцінної участі у війні. Лукашенко, в свою чергу, використовує ці зустрічі для того, щоб черговий раз придумати список з, зі ста питань, які він потребує для вирішення, от щоб вже вступити в цю війну. Е, Сьогодні, до речі, обстріли якраз співпадали з проведенням так званої робочої зустрічі Радбезу Росії, яку дистанційно проводив Путін. І приблизно в той же час Лукашенко проводив засідання зі своїми міністрами іноземних справ, міністерством економіки, де вони обговорювали начебто попередню адженду на зустріч на дев'ятнадцяте грудня до питань економічного блоку співпраці з Росією, де вони, зокрема, говорили, що Білорусь вимагає таких же ж цін на газ, як, як у Росії, без додаткових надбавок, що Білорусь вимагає повноцінного права заводити свої товари на територію Росії, реалізовувати їх без будь-яких обмежень. Тобто ми бачимо, що Лукашенко постійно і постійно піднімає нові якісь нереальні прохання до Путіна, щоб потім посилатися на те, що, ну, бачите, ви ж не виконуєте свою частину зобов'язань, як ви можете від нас потребувати, у нас недостатньо коштів, ще чогось, ще чогось.
В свою чергу Путін буде продовжувати тиснути в частині початку більш активної фази з боку Білорусі. Наскільки можна проаналізувати з різних джерел, в тому числі із вчорашнього інтерв'ю Валерія Залужного, із міжнародних аналітичних центрів, для початку повномасштабного наступу повторного на Донецькому напрямку Росії потрібно буде відтягнути частину військ українських з цього напряму. Відповідно, треба буде заблокувати їх на якійсь іншій території. Скоріше за все, це буде знову спроба, імітація там нападу на Київ. Відповідно, без Білорусі він знову ж таки не зможе повноцінно це зробити, тому що ракетні обстріли – це одна справа, а підхід фізичних військ до кордонів і можливість там обстрілу якимось ер ес зе о і заход піхотних груп – це зовсім інші масштаби стримування українських військ. Відповідно, <laughs> дев'яносто дев'ять відсотків, що вони будуть обговорювати саме можливу повторну спробу наступу до річниці війни.
Угу. Ну і таке може бути, ви таке прогнозуєте. Давайте далі будемо ще про одну тему говорити. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила нову резолюцію щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму. Проти неї проголосували менше держав, ніж попереднього разу. За проголосували цього разу вісімдесят дві країни, проти чотирнадцять країн і вісімдесят країн утрималися. Крім Росії, проти проголосували Білорусь, Китай, Куба, Північна Корея, Еритрея, Ефіопія, Іран, Казахстан, Малі, Нікарагуа, Судан, Сирія та Зімбабве. Це менше, ніж під час голосування шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тоді проти проголосували загалом двадцять п'ять держав. Ну і, власне, що означає ця резолюція? Розкажіть, будь ласка, які далі можуть бути кроки? Це перше, пане Даниле. І друге, те, що от голосування вісімдесят два за, вісімдесят утрималися, чотирнадцять проти. Вас здивувало це голосування, такий розподіл, чи не здивувало? І чи означає, що двадцять п'ять минулого року були проти, чотирнадцять цього, що у Путіна все менше дружніх країн?
Прямо відповідаючи на ваше питання, що це означає, грубо кажучи, наразі це означає нічого. Тому що ці резолюції голосуються, якщо не помиляюсь, чи з чотирнадцятого, чи з шістнадцятого року, майже кожного року вони голосуються про стан прав людини на території Республіки Крим, про незаконні переслідування і інші, інші речі. Як ми можемо зараз обговорювати незаконні переслідування в Криму, якщо у нас просто щоденно випускаються сотні ракет, які нищать інфраструктуру і вбивають людей в Україні? Тобто ми знову ж таки повертаємося до наріжного каменя питань будь-яких політичних відносин Росії. Якщо війна завершується в негативному для Росії русло, звичайно, всі ці резолюції і всі ці голосування – це буде черговим е, механізмом тиску, можливих якихось репарацій, можливо, впливу на подальші е, зобов'язання Росії і все інше. Якщо ж цей конфлікт або далі просто війна затягується, або е, Росія залишається частково при якихось своїх е, цілях, то відповідно жодних наслідків ці резолюції не будуть мати. Тому казати про те, що от це, це якась історична резолюція вчергове прийнята, ні. Знову ж таки, ми е, лише маємо розраховувати на перемогу Збройних сил над Росією. Тоді так, тоді, звичайно, кримсько-татарські меншини будуть звертатися, можливо, до якихось частково репарацій за рахунок тих заблокованих коштів і на їхні рахунки. Е, можливо, в частині там е, повернення якихось е, засуджених е, кримсько-татарського населення чи українського, яке було депортовано з території Росії, наприклад, для відбування покарання у російські тюрми. Ну, тобто це вже такі більш дрібні механізми, які наразі не вирішують крупномасштабного основного питання.
Щодо голосування, вісімдесят два за, вісімдесят утрималися та чотирнадцять проти. Воно для вас передбачуване таке голосування?
Ми маємо орієнтуватися на те, що класичний пул Росії, там, який складається з Еритреї, наприклад, і ряду там африканських країн, він завжди виходить не з політичних цілей, тобто не з реальних там бажань підтримати Україну чи Росію, а просто з якихось дрібних економічних. Тому що зрозуміло, що для таких держав Росія – це великий економічний партнер. Тому це робота міністрів іноземних справ як Росії Лаврова, так і таких держав перед голосуванням проговорювати прохання щодо того чи іншого голосування в обмін на певні дивіденди. Відповідно, значить, з, з такими країнами Росія відпрацювала е, цю політику, і наразі вони не відчувають е, покарання або, які, або якоїсь відповідальності за е, висловлювання проти засудження реальної агресії. Е, Тому сподіваємося на подальшу реформу загалом структури ООН. Тому що ми бачимо за останній рік, що всі ті механізми, всі ті збори і голосування, які реалізуються на платформі Організації Об'єднаних Націй, незважаючи на величезне фінансування, незважаючи на те, що в них фактично є можливість використовувати воєнізовані формування, там сині шоломи, вони наразі не функціонують. А ті кошти, які використовуються цією організацією для того, щоб лише допомагати, наприклад, країнам там з подоланням е, продовольчої кризи, кризи, переправляти продукти чи виділяти якісь кошти на протидію СНІДу, то для таких цілей, таких масштабних організацій не потрібно. Це знову ж таки просто черговий раз е, має бути переглянута вся структура роботи організації.
Пане Даниле, і цього разу проти також проголосували, у Казахстан, Казахстан проголосував проти. Чи здивувало вас те, що Казахстан проголосував проти цієї резолюції? Чи можна сказати, от власне, я попередньо говорила про те, що двадцять п'ять країн минулого року були проти, цього року чотирнадцять проти. Чи можна сказати, що у Росії менше є дружніх країн, це перше, і от рішення Казахстану проголосувати проти цієї резолюції, воно очікуване?
З Казахстаном ситуація неоднозначна. Бачите, вони постійно роблять кроки, які з одного боку не е, дають однозначно трактувати, що Казахстан підтримує Росію, водночас вони не, не дають можливості однозначно розірвати стосунки з Росією. Я думаю, що в даному випадку це не найгірший сценарій, тому що таке засудження не має ніяких наразі наслідків. Тому Казахстан таким чином зробив, якби підморгнув Росії, скажімо так, в цій частині. Проте в реально дієвих якихось вчинках, наприклад, щодо засідання О Д К Б, про надання там зброї Вірменії в протидії Азербайджану, вони в реальних механізмах Росію не підтримують. Тому я не думаю, що це буде якимось кардинальним зміном ситуації, те, що Казахстан наразі проголосувала проти цієї постанови. Я думаю, що в будь-якому випадку, знову ж таки, повертаємося до питання завершення бойових дій. Казахстан не буде підтримувати Росію.
Угу.
Вони не зацікавлені.
Ну і, власне, проти цієї резолюції також був і Китай. Ну і далі про Китай, зокрема, ще поговоримо. В останні місяці китайський лідер Сі Цзіньпін намагався публічно дистанціюватися від Пекіна та Москви, оскільки Росія зазнає поразок у війні проти України. Однак насправді він дав вказівку своєму уряду налагодити більш міцні економічні зв'язки з Росією. Про це пише The Wall Street Journal. Йдеться про збільшення китайського імпорту російської нафти, газу та сільськогосподарських товарів, розширення спільних енергетичних партнерств в Арктиці і збільшення китайських інвестицій в російську інфраструктуру, як от залізниці та порти. Росія та Китай також проводять більше фінансових операцій у рублях та юанях, а не в євро чи доларах. Це допомагає обом сторонам захиститися від майбутніх санкцій та ввести китайську валюту у ширший обіг. Ну і, власне, в продовження теми, так, Китай. Ми бачили риторику фактично Китаю спочатку і вже от майже десять місяців повномасштабної війни. Чи змінюється ця риторика? Якщо брати цю статтю, то вони все-таки хочуть поглибити економічні стосунки саме з Російською Федерацією. Чи означає це, що Китай підтримує Росію, чи все-таки переслідує власний інтерес?
Давайте називати речі своїми іменами. Вони не хочуть поглибити стосунки з Росією, вони хочуть з'їсти російську економіку. Це те, про що ми говорили з вами на початку. Тобто Китай просто використовує цю ситуацію по максимуму. Відповідно, інвестиція в російську залізну дорогу чи інвестиція в російські порти, це не означає, що Китай буде просто давати якісь там кредити е, загалом для Росії. Вони або будуть інтегрувати свої юридичні особи в управління цими суб'єктами, або будуть викуповувати облігації конкретного акціонерного товариства. Відповідно, це означає, що при будь-якому покращенні стосунків скажімо так, не стосунків, а економіки Росії, акціонер отримує дивіденди. Відповідно, інфраструктура, залізнична інфраструктура портова – це основний експортний інструмент Росії, в тому числі в частині експорту нафти сирої, експорту газу наразі, особливо коли заблоковані нафто- і газопроводи. Тому Китай просто максимально інтегрується, зараз за три копійки скупає те, що в майбутньому принесе йому колосальні прибутки. Тому це не можна назвати якимось гарним партнерством, це лише використання ситуації. До речі, аналогічна ситуація з Індією ми теж з вами обговорювали. Якраз сьогодні Путін проводив телефонний дзвінок з прем'єр-міністром Індії, де той цікавився ситуацією війни з Україною і питав, коли це все завершиться. На що наразі немає конкретної відповіді Путіна, але прес-секретар повідомляє, що він дуже чітко пояснив ситуацію там і стан справ. Тобто ми з вами повертаємося до того питання, що Індія і Китай наразі зацікавлені лише в економічному ем, використанні ситуації, а не в поглибленні реальних партнерських стосунків з Росією.
То ви вважаєте, пане Даниле, що ситуація так і буде, тобто Китай не буде підтримувати Росію ні фінансово, ні військово, тобто їм не варто очікувати росіянам на допомогу китайців. Китайці, власне, використовують ситуацію у свою користь. Ви вважаєте, що ця риторика так і збережеться?
Ну, вони будуть, Росія, Росія буде отримувати кошти за рахунок того, що Китай і Індія купує в них нафту, але буде отримувати зовсім не ті кошти, які вона б могла отримати до війни. Тобто ми е, пам'ятаємо, що в восьмому пакеті санкцій обмежили російську нафту е, на позначці шістдесят доларів за барель, це на преміум якість. А якість Уралс Китай і Індія купують зараз, якщо не помиляюсь, по сорок одному чи по сорок два долари за барель. Тобто це суттєво нижче навіть санкційного порогу. Це означає те, що вони просто скуповують, ну, по мінімальним цінам, тому що Росія не має інших ринків збуту повноцінних. І Росія так само в заручниках. Вона вимушена купувати, верніш продавати по дуже дешевим цінам.
Дякую вам, пане Даниле, за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.
Все добре.